Бачите, чим довша коса, тим краще вона виконує бажання. О, бачите?
Вам дякую.
Ось так.
А бажання зараз у нас одне на всіх – перемога. І кожен небайдужий намагається в цьому допомогти українським військовим. Тож учасники та відвідувачі благодійного заходу «Сила в єдності», який організували співробітники обласної бібліотеки для дітей, зібрали 10 400 гривень на купівлю мікроавтобуса для одного з підрозділів ЗСУ. Традиційно долучилися чернігівські митці, підприємці, благодійники та аніматори. Проводять такий захід вже не вперше. Бібліотека постійно допомагає українським військовим та їхнім родинам.
Ми такий захід уже проводимо втретє взагалі. Це благодійний захід саме для того, напередодні Дня Конституції, щоб відзначити наше головне державне свято і допомогти нашим захисникам України.
Щоб заохотити чернігівців донатити, організатори підготували і концертну програму, і різноманітні цікавинки для дітей та дорослих. Постійними партнерами благодійної акції були Ігор Хонін, Світлана Вертебна із театром пісні «Забава», викладачі музичної школи номер 1 та фахового музичного коледжу імені Ревуцького.
Я хочу подякувати всім, всім, хто долучився до цього заходу. На дітей чекали дуже багато цікавого. Це і безпрограшна лотерея, і патріотична лавка, тобто це ляльки-мотанки, патріотичні символи, і браслети, і квіти. Це саме ті, що робили працівники нашої бібліотеки, і не лише працівники, а й читачі нашої бібліотеки на майстер-класах. Смачна випічка. Також хочу подякувати за цю смачну випічку товариству «Артем», які долучились до цього заходу. Буде розмальовувати, діти будуть розмальовувати, будуть обличчя дітей розмальовувати, діти будуть писати листівки захисникам. Тобто це такий яскравий, гарний, потрібний дуже захід в сучасні часи.
Навіть випадкові перехожі зупинялися біля патріотичної лавки, щоб придбати щось на пам'ять. А юні чернігівці зізнаються, що часто беруть участь у благодійних ярмарках, які влаштовують в місті. Не оминули і цей захід.
У нас в школі дуже багато ярмарок, і ми там донатимо.
Ми прийшли з метою, щоб допомогти ЗСУ. Ми купили оберіги, ці кошти підуть на ЗСУ.
Попри несприятливу погоду, до заходу залучилися навіть найменші дітлахи.
Мені подобається, коли танцюють різні діти. Ми приходимо сюди, щоб підтримувати наших воїнів.
Щоб посмотреть виставу і підтримати наших захисників України.
Такі заходи бібліотека проводить регулярно, бо постійно є запити від військових. Волонтер та співак Ігор Хонін каже, що завдяки небайдужості тих, хто донатить, за 3 роки вже відправили до підрозділів ЗСУ 47 автівок і закликає долучатися, коли ви бачите подібні акції.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш Ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець.